Як я вже казав, ключовий режим роботи біполярного транзистора зазвичай застосовується в цифровій техніці, наприклад, для реалізації найпростішого інвертора. А от ще один спосіб застосування ключа на біполярному транзисторі для керування з мікроконтролера якимось потужним навантаженням. От у нас є мікроконтролер, от до нього підключається напруга живлення. І у мікроконтролера є якийсь вихідний порт P0. Ви можете в цей біт, це якийсь один розряд вихідного порта. От. І ви в цей розряд можете біт записати, і тут встановиться логічна одиниця, яка дорівнює напрузі живлення. Якщо ви одиничку записуєте в цей розряд порта мікроконтролера, тут встановлюється логічна одиниця, яка дорівнює напрузі живлення, наприклад, 5 вольт. Якщо ви записуєте в цей порт нолік, тут встановлюється напруга логічного нуля, це 0 вольт. І таким чином ви можете керувати напругою на цьому виводі мікроконтролера програмно, записуючи в цей порт, в цей розряд вихідного порта мікроконтролера або логічний 0, або логічну одиницю. І логічному нулю, записаному в цей розряд, буде відповідати тут напруга 0 вольт, а логічній одиниці, записаній в цей розряд, буде відповідати тут напруга живлення на цьому розряді відносно цього потенціала землі. Так, дуже часто необхідно з мікроконтролера керувати якимось потужним навантаженням. Це може бути реле або якийсь двигун постійного струму. І проблема в тому, що це навантаження не можна взяти і просто отак от підключити до порта мікроконтролера P0. Чому? Да тому що це навантаження часто може споживати дуже великий струм, більше, скажімо, 20-30 мА. Це може бути струм 100 мА, скажімо. А вихідні порти мікроконтролера на вихід можуть видавати максимальний струм порядку кількох десятків міліампер, 20 мА, 30 мА. Якщо ми до вихідного порта мікроконтролера підключимо якесь навантаження з низьким опором, яке споживає великий струм, і запишемо в цей розряд вихідного порта одиничку, тут з'явиться напруга 5 вольт, і через оцей резистор потече великий струм 100 мА, і цей струм буде витікати з розряду порта мікроконтролера. І оскільки порт мікроконтролера не розрахований пропускати такий великий струм 100 мА, то він вийде з ладу. Цей порт мікроконтролера вихідний розрахований пропускати струм 20 мА. Якщо через нього потече 100 мА, цей розряд вихідного порта вийде з ладу, і разом з цим і мікроконтролер теж може вийти з ладу. Тому безпосередньо до розряду вихідного порта мікроконтролера можна підключати лише навантаження, яке споживає струм, скажімо, не більше, ніж 20 мА. Ну, світодіод якийсь можна підключати, розумієте?
А якщо необхідно керувати з мікроконтролера якимось навантаженням, яке споживає великий струм, це можна робити за допомогою ключа на біполярному транзисторі. От тут я використовую ключ на біполярному транзисторі, який включений за схемою з загальним емітером. І дивіться, якщо на виході видається логічний 0, 0 вольт, транзистор буде закритий і струм колектора буде дорівнювати нулю. І через колектор струм не протікає, через реле струм не протікає. Або через двигун струм не протікає. І двигун не працює, не обертається його ротор, і реле теж не працює, оскільки через його обмотку струм не протікає. Якщо я сюди запишу програмну логічну одиницю, то на виході встановиться напруга уживлення 5 вольт. І транзистор відкриється і перейде в режим насичення. І тут буде протікати і колектор Max. І цей і колектор Max може бути, наприклад, 100 мА. Але струм бази в такому випадку буде набагато менше, ніж і колектор Max. Ну, зверніть увагу, що я тут не застосовую оцю формулу і бази дорівнює і колектор розділити на бета, тому що транзистор працює в режимі насичення, в режимі насичення бета зменшується. Ота бета в режимі активному буде 100, наприклад, а в режимі насичення бета зменшується до 40, наприклад, до 30. Тобто цю формулу я не застосовую. Але якщо ви зробите так, що транзистор буде працювати не в режимі насичення, а в активному режимі, то ви в даному випадку зможете струм бази розрахувати як і колектор розділити на бета. Тобто ви можете таку схему використовувати, але вас ніхто не зобов'язує, щоб транзистор працював саме в режимі насичення. Він у вас може працювати або в режимі відсічки, або в активному режимі. Просто вам необхідно правильно розрахувати опір цього резистора RB. Тому що від опору цього резистора RB буде залежати, який струм буде втікати в базу при певній напрузі на виході, скажімо, 5 вольт. І яка напруга буде між базою і емітером. І вам треба так розрахувати RB, якщо ви хочете, щоб транзистор не входив в режим насичення, а знаходився в активному режимі при напрузі отут 5 вольт, необхідно так розрахувати RB, щоб коли на вхід подавалася напруга 5 вольт, напруга між базою і емітером була менше, ніж 0,72 вольта, 0,68 вольт, скажімо, тощо. Але ми до розрахунку трохи пізніше дійдемо. А зараз я просто кажу, коли ми сюди подаємо напругу 5 вольт, транзистор відкривається, через колектор протікає якийсь дуже великий струм, а через базу протікає струм набагато менший, в кілька десятків разів. От якщо і колектор Max буде 100 мА, то струм бази там буде або 10 мА, або 5 мА, або 1 мА. Тобто це буде вже прийнятний струм для того, щоб пропускати його через порт мікроконтролера, і мікроконтролер не вийде з ладу. Ось так. Я нагадаю, навіщо тут цей діод. Це в даному випадку, в даному прикладі я казав, що це або обмотка реле, або двигун постійного струму. І що обмотка реле, що обмотки двигуна постійного струму мають індуктивність. І якщо у нас транзистор був відкритий і протікав струм колектора, а потім ми сюди записуємо 0 вольт і транзистор закривається, і струм колектора протікав, а потім різко перестав протікати. В такому випадку, коли через індуктивність різко перестає протікати струм, там наводиться ЕДС самоіндукції. І полярність оцієї от ЕДС самоіндукції буде ось такою. Тобто на колекторі з'являється дуже висока напруга. І без діода ця висока напруга на колекторі може пробити зворотньо зміщений перехід між колектором і базою. І щоб цього не виникало, ставлять діод паралельно цій індуктивності. І коли транзистор працює в нормальному режимі, то цей діод зворотно зміщений. І через нього струм не тече. Але коли виникає ЕДС самоіндукції, цей діод відкривається і закорочує між собою індуктивність, і оця от висока напруга тут пропадає внаслідок закорочування індуктивності. І оцей імпульс струму проходить через діод і закорочується між собою. І транзистор не пробивається. Тобто ці діоди, я нагадаю, що їх ставлять паралельно індуктивним навантаженням транзисторів, які працюють в ключовому режимі, щоб при закриванні транзистора ЕДС самоіндукції не привело до пробивання переходу колектор бази біполярного транзистора.